У нас в гостях э, присутствует Кулік Олена Миколаївна, перший заступник начальника управління. Також головний спеціаліст дошкільної освіти Німченка Олена Анатоліївна.
Я хочу від імені управління освіти Херсонської міської ради висловити вам слова щирої вдячності за те, що в такий складний, такий нелегкий для всіх і для кожного окремо час ви взяли на свої плечі дуже таку відповідальну і важку ношу і завершили ремонт у групі, для того, щоб ваші діти змогли перейти у цю групу. Але склалося так, що, зважаючи на ту соціально-економічну ситуацію, яка сьогодні є в Україні, нам не вдалося ці кошти отримати і використати за призначенням. Тому я сьогодні, в принципі, присутня в цьому закладі у першу чергу для того, щоб, щоб висловити і передати вам ці слова вдячності за те, що ви спільно змогли створити такі комфортні, прекрасні умови для дітей у цьому дитячому садочку. І хочеться побажати всім вам міцного здоров'я, чистого неба і нехай все подальше життя буде успішним і для вас, і для ваших дітей. Ми щиро вдячні вам за підтримку і допомогу. Дякую.